Ради імени Твого бережи їх у Твоє ім'я, бо вони Твої, щоб вони були одно, як і ми. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Цього тижня на мою електронну скриньку прийшов від мого колишнього учня лист, в якому він повідомляє, що з переліку переглядів телевізійних каналів він вилучає, викидає національний канал один плюс один, тому що він образив його релігійні почуття. Канал, який прирівняв його церкву до бізнесових структур. Канал, який е, просто зробив випади войовничі супроти церкви як такої. І він звернувся до керівництва каналу про вибачення. Якщо такого не буде в його домі, в його мешканні, цей канал не буде оживлений, щоб його дивитися. Якось в листопаді, будучи на симпозіумі з приводу століття нашого мученика, нашої церкви Олексія Зарицького, християнка з казахського середовища, колишня мусульманка, представила дуже цікаву свою доповідь. На базі євангельських слів, що птиці мають гнізда, лиси мають нори, а син чоловічий не має де голови преклонити. Вона зробила аналіз тих слів в сучасну добу, чи заглянула трошки ретроспективно в історію церкви. Там, де був так званий золотий, золотий вік християнства, де писалися духовні твори, Четверте-третє століття. Близький Схід. Що там сьогодні відбувається? В Самарії, біля криниці Якова, де Христос зустрівся з самарянкою, де постили і подвизалися святі отці. Там християнства вже давно не видно. Мусульманський світ зробив все, щоб про нього там було забуто. Мабуть, може, не йдім так далеко в перші століття християнства. Стара добра Європа, котру колись об'єднувало християнство, для якої наш славний Ярослав Мудрий, Мудрий був тестем, бо одружував, видавав заміж своїх синів і доньок. Що сьогодні відбувається у старій, добрій християнській Європі? Мабуть, незабаром в Брюсселі не залишиться ні однієї християнської церкви. В одних голуби літають, в інших музеї або взагалі нічого. І, мабуть, мусульманський світ завойовує Європу, стару, добру християнську Європу. А у нас в традиційній християнській Україні. Мабуть, кожен зробить собі відповідь, чому так песимістично представляю усім нам християнську дійсність? Тому що сьогоднішня молитва, архірейська молитва, котру, котрою молився Христос в останні дні, видається для нас, ну, може навіть трохи дивною, де Христос заявляє про свою єдність з Отцем, де ніби сповідається, що Він виконав діло, з яким прийшов на світ, з котрим послав його Отець. І кілька раз молиться за тих, яких ти дав мені, за вибраних, за тих, які охрещені в ім'я Його Отця, за тих, котрих Він пильнував усі ці свої місійні роки, в кінці кінців за тих, за котрих приніс себе у жертву і пролив святу кров.
Він знову і знову молиться за нас з вами, щоб ми були одно, як Він з Отцем. Може, нам дуже часто може видатися дивним, що якісь великі свята наші хори безперестанно співають «Боже великий єдиний, нам єдність подай», а тої єдності ніяк ніколи не видно. Ми розрізнені, ми посварені, конфесії ростуть як гриби після дощу, скажімо, православні деномінації, католицькі, протестантські. Чому в останні хвилини Господь справді молився, щоб ми з вами були одно, щоб ми трималися єдного духа, одного, одної віри, одної церкви, одного Бога? Чому справді у світі так багато порізнень? Чому ми так ділимося? Чому не вміємо справді якось підтримати, підперти одне одного? Якщо це, зокрема, ходить про віру в Бога. Віра, яка має привести нас до очікуваного щастя вже тут на землі і через нього війти в радість Божу, вічну, вічну щасливість з Богом. Мабуть, його переживання, його трепет, його молитва до Бога, щоб ми були всі одно, бо знав нашу з вами природу. Знав, як поділений релігійно Ізраїль. Знав, як не будемо вміти скористати з його пролитої крові. Знав, як будемо шукати кожен, кожен свого, не то що в церкві, в глобальній родині, але в себе вдома, в хаті. Чи бодай пам'ятаємо і час від часу пробуємо застановитися над нашою єдністю? Політика нам цього не приносить. Вона чомусь навпаки робить речі якісь навіть аномальні. І сьогодні говориться, що церква залишилася єдиним бастіоном, яка може об'єднати нарід, націю, державу. Але церква – це не священники і єпископи. Церква – це усі ми. Церква – це наша віра. Церква – це наша єдність.
Яка зачинається у власному серці. Ми якось звикли, як євреї, нарікати, нарікати, ніби то нам щось поможе до зросту. Нарікаємо на президентів, прем'єрів, уряд, політиків. Але дуже часто, коли приїжджаю до батьків, коли особливо двадцять четвертого серпня всі нарікають, кажуть панахиди за героїв України, ніхто не подивиться ззаді себе, що в нього робиться на подвір'ї, на городі, в власній хаті. Бо Україна там починається. Якщо говорити про єдність нашу з Богом, єдність глобальну, ну, бодай нашу парафіяльну тут, на соборі Воскресіння Христового, вона починається тут у серці кожного з нас з Богом, своїм Творцем. Насправді, якось неадекватно дуже часто живемо. Кажемо, що розділена особа – це щось неадекватного. Але ми дуже часто є такими непозбираними і несуцільними, не єдиними самі в собі. Як можемо об'єднуватися з другою особою? Як справді може витримати шлюб до золотого віку? Знову страшна статистика. З десяти шлюбів шість розпадаються. А це церква. Це охрещений нарід в єдиного Бога, Отця і Сина і Святого Духа. Не за всіх молюся, а за тих, яких ти мені дав, щоб вони були одно, як і ми. І направду єдність, єдність моя з Богом, вона чогось коштує. Зусиль, тяжкої праці, позиції. Я думаю, що ми мусимо усвідомити собі, що справді наше церковне релігійне життя не залежить від когось, а від мене, конкретно від мене. І якщо Ісусова архірейська молитва, яка сьогодні прочитана, така глибока, мені здається, що кожний абзац, кожні два слова мають надзвичайну глибінь.
І якби ми застановлялися час від часу над Словом, яке є спасаючим, над Словом Божим, яке є сам Бог, яке веде нас до спасення, ми би жили інакше. Справді, ми би чинили діла, кроки людські, адекватні нашій вірі і вченню Господньому, в яке ми повірили через Ісуса Христа. Воно сьогодні дуже оптимістичне, звернене до нас, бо Господь сьогодні в ньому не картає нікого. Навпаки, заявляє Богові, що ми повірили, і просить у Отця свого, щоби беріг нас з вами у Його ім'я. Мабуть, може, ця позитивність Христової молитви до Бога Отця, який послав Його поміж нас, може спровокує, перепрошую, що вживу такого слова, нас до дії, аби ми жили і вчилися як треба. Сьогоднішня неділя – неділя отців Першого Нікейського собору, який подарував церкві символ віри. Я би попросив, щоб сьогодні хор на вірою відпочив, а наша Таня попровадила його рецитуючи, щоб ми більше сьогодні застановилися над тим, у що ми віруємо. Щоб ми більше застановилися сьогодні над тим, що має провадити нас у цьому щоденному житті. Бо від нашої єдності залежить слава Божа. Від нашої з вами єдності, єдності церкви, залежить єдність цілого українського і вселенського християнства. Від нашої з вами єдності з Богом залежить святість церкви і народу, а тому якась надзвичайна Божа ласка для нас на наші врожаї, на наш дух, на наші родини. Одним словом, на те все, що робить людину щасливою. Слава Ісусу Христу!